Наразі власники автомобілів можуть спати спокійно. Нова супутникова система проти викрадення зможе надійно охороняти їх автомобілі. Як вона діє, знають наші кореспонденти.
До автомобіля підключають датчики удару, об'єму та руху. Коли його намагаються викрасти, сигнал негайно через мережу оператора мобільного зв'язку поступає в диспетчерський центр, який працює двадцять чотири години на добу. Диспетчер бачить точні координати місця розташування автомобіля, після чого він зв'язується з власником і у випадку, якщо власник підтверджує факт викрадення або нападу, викликає на місце співробітників ДАІ. Якщо ж сам власник відкриває автомобіль, то датчик переходить в режим очікування, і він має ввести код ідентифікатора. Коли код якимось чином не вводиться, то датчики переходять в режим тривоги і посилають сигнал в диспетчерський центр. Далі йде блокування запуску двигуна і подачі палива. Тобто ваш автомобіль знаходиться під наглядом цілодобово. Крім того, можливий виклик ем ен ес, евакуатора або виклик швидкої допомоги на місце нещасного випадку. Власник автомобіля, який знаходиться навіть за кордоном, теж буде сповіщений у випадку спроби викрадення автомобіля. І диспетчер сповістить про це місцеві правоохоронні органи тієї країни.
У нас был случай, когда м, один из наших клиентов уехал в Абхазию, это реальный случай. А, Они оставили машину, пошли посмотреть э, местные достопримечательности, э, там пещеры были, и э, начали уже спускаться, когда э, позвонил телефон, э, и эм, <clears throat> владелец э, м, снял трубочку, услышал, что диспетчер ему звонит, и сообщила о вскрытии автомобиля. Немедленно они вернулись э, к месту стоянки, вот, и отбили, так сказать, свой автомобиль, то есть без вмешательства полиции, все.
Цей метод виступає не як альтернатива страхуванню, а як додатковий засіб у захисті вашого автомобіля. Ця супутникова система дасть можливість відразу визначити місце нещасного випадку, що дозволить набагато швидше надати вам допомогу і вирішити спірні питання зі страховими компаніями. Анжела Булегіна, Ігор Циба, новини U B C.